Мене звати Бурик Ірина, мені п'ятдесят дев'ять років. Е, В цьому році я вирішила отримати другу вищу освіту. За першою освітою я конструктор-технолог, інженер-конструктор-технолог швейних виробів. Тобто моя спеціальність не пов'язана з тою освітою, яку я зараз хотіла отримати, бо я подала документи і здавала іспити на спеціальність психологія. Е, Психологією дуже давно вже цікавилась особисто для себе. З дві тисячі чотирнадцятого року я маю статус впо, тобто переміщена особа, бо я народилася і проживала в місті Лисичанськ, це Луганська область. На сьогоднішній день ці всі місця і область практично, ну, більша частина її, вона зайнята країною-агресором, і тому якби я не можу повернутися додому. І я вирішила отримати в цьому році освіту психології. Надихнуло мене на це мої заняття. Я звернулася в центр життєстійкості, і я там дуже для себе багато почерпнула інформації. Якраз завдяки ним я вирішила, прийняла то рішення піти навчатися в психологію як спеціаліст, а не просто для себе. Я подавала в два заклади. По балах я пройшла в політехніку. Англійська мова в мене був, була дуже велика перерва до того. Тобто останній раз я її вчила, коли я ще вчилась в своєму інституті, <laughs> коли я отримувала перше навчання, свою вищу освіту. Але я е, заздалегідь, навіть не знаючи, що я буду ще поступати, щось в мене виникло питання вчити англійську мову. Лекції я зараз не конспектую, а більш користуюся сучасними засобами, тобто роблю скріншоти і можу передивитись потім всю інформацію, яка мені потрібна, або щось уточнити вже потім в підручниках. Ну, принаймні, такого, як було в моїй молодості, коли приходилось писати дуже великі зошити і на то витрачати дуже багато часу і зусиль. Зараз дуже все по-інакшому. Кожен день мені потрібно вчитися чомусь новому, щоб опановувати навчання, навіть якісь технічні такі моменти, коли треба навчитися використовувати різні програми, навчитися там робити таблички, діаграми різні, вводити всі, обраховувати то все, бо у мене психологія, соціологія. Зараз ми якраз займаємося курсовою роботою, яку ми повинні в грудні здати. Це не просто працювати і вчитися. Ну, я дуже рада, що в мене такий крок в житті є. І що я на то вирішила, ну, наважилась, скажімо так. Бо навіть мої близькі діти і Дуже дивувалися і казали, що місяць тому ти ніколи не збиралася. Вони сказали, що мама, ми тобою пишаємося, що ти така молодець. Сказали, що якщо потрібна якась допомога, щось пояснити, ну, по цих сучасних технологіях, що ми тобі допоможемо. Люди проживають якийсь шматочок життя, і наступає такий період, коли людина переосмислює щось і хоче рухатись в якомусь іншому напрямку. І це дуже важливо, коли є така от можливість скористатись цим, піти вчитися, отримати нове дихання, <laughs> нову молодість. Я би так сказала, так.